І так, доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні я хочу записати невеличке відео, тому що останнім часом з'явилося дуже багато питань. Якщо раніше, коли ви купляли обладнання, у вас був мій працюючий центр і ви могли кожного дня ходити, дізнаватися більше, кожного дня якусь тему розбирати, то зараз більшість з вас уже суперпрофесіонали, і коли купляєте обладнання, ви вже майже все знаєте. Але а, є певне обладнання, таке як БодіХелс, яке вимагає до себе більше уваги. І більше того, так як він завжди в нас в такому дефіциті, і мало хто його навіть на собі а, відчував в центрі, а зараз розуміє, що система п'ять дев'яносто п'ять, яка без БодіХелса, без нога, ну, грубо кажучи, тому що для голови є, для опори є, це Новай, Топ-релакс, для всього організму судин є, це Новохід, для душі, серця і енергії це Моксі. А от для ніг, конкретно для ніг, для нашої опори, для нашого фундаменту це БодіХелс. От з ним наша система п'ять дев'яносто п'ять справді без нога. І ті, хто зараз а, зробили собі шикарний подарунок і маєте тепер обладнання БодіХелс вдома, задають мені питання, як же з ним працювати, на що робити акценти, з чого починати. Тому сьогодні я хочу коротеньке відео записати для всіх щасливчиків, які в цьому та тому місяці отримали подаруночок собі від Миколайчика під Новий рік, чи просто на, на хтось на день народження, хтось подарунок від чоловіка, хтось подарунок для себе, бо розуміє, що треба працювати з тілом і без цього ну ніяк. Тому а всі, хто має БодіХелс, перше, що треба розуміти. Я в цьому відео не буду розповідати конкретно методи впливу, що він робить, як. Я просто зроблю акценти на те, що все, що ви робили до цього, з Новай, Топ-релаксом, Моксі, Новохітом, а, відпаювали себе водневою водичкою з Water System, це все ви робили для того, щоб оцей красень БодіХелс дав вам можливість синхронізувати всі процеси в вашому тілі. Одне, що ви повинні розуміти, БодіХелс – це апарат, який реанімує всі системи. Де б він не працював, будучи то стопи, коли ви ставите а, ножки в платформу, чи ті а, длинні ручки нашого БодіХелса, коли ви ставите а, наші аплікатори і прикріпляєте їх до місця проблеми, знайте, там іде реанімація. А всі методи дії в БодіХелсі дають можливість а, привести в норму, в правильну роботу а, всі системи, починаючи від нервової системи, а саме вона відповідає за все. Наш мозок через Певні зв'язки з кожною клітиночкою, проговорюю, що цій клітиночці робити, щоб вона була здорова. І в цілому, що робити системі, щоб вона працювала на здоровому ритмі, в здоровому ритмі. Тому БодіХелс, коли працює з ногами на платформі або ж з длинними ручками, прикріпляючи будь-то до шиї, до обличчя, до печінки, до селезінки, до больного суглоба, до живота, дає можливість вашому тілу реанімуватися і почати правильно функціонувати. У БодіХелса, коли він працює через нейроміостимуляцію, немає різниці, яку а, групу м'язів задіювати. Імпульси задіють всі м'язи в цій області. Будь то м'язи на рівні а, судин або м'язи на рівні великих наших частин тіла, будь то м'язи на рівні, а, між, а, на рівні клітиночки, на рівні мембранки, чи всередині клітиночки м'язові волокна, які а, дають можливість протискуватися на тим а, нейронним імпульсам, які допомагають клітинці працювати. Тому як треба працювати? Це один, два, три. А все, що ви не зробили там з топрелаксом, з новохітом, з новоаї, моксі, це ваша йшла підготовка для активної роботи нейроміостимуляції. Тому пам'ятайте, краще перші декілька місяців, коли у вас з'являється БодіХелс, не поєднувати БодіХелс і процедуру з якимись активними впливами. Наприклад, топрелаксом активно ще десь працювати, коли працює БодіХелс. А старайтеся суміщати БодіХелс з новохітом, тобто ви лягаєте на спину, прогріваєте спинку новохітом, температура тут уже ваша, не тільки глибокого прогріву, а й просто приємна процедура, яка дасть вам сорок-сорок п'ять градусів тепла, але дасть стимуляцію кровотоку і обмінних процесів в тілі. Лягаєте на коврик. Обов'язково починайте працювати лежачи з БодіХелсом, так імпульси не будуть пережиматися, перетискатися, не буде зігнутого положення. Наприклад, як я сижу, якщо я й сижу і працюю з БодіХелсом, то треба що зробити? Полулежачи, щоб це все-таки був такий приємний м'який імпульс, який не буде перетискатися на рівні нашого стегна, на рівні нашої брюшини. Тому що ми робимо? Ми знаходимо приємне положення, кладемо собі коврик під спиночку, лягаємо, БодіХелс впираємо в стінку або в бильце вашого, вашої кроваті, Вмикаєте нейроміостимуляцію. Мінімальні режими для людей, які починають і мають проблематику з ногами, з варикозом, з атеросклерозом, це режими імпульсації до десяти. Не треба більше, цього буде достатньо. Ви повинні відчути імпульси. Лягли, поставили імпульсацію собі на стопи, прикріпили аплікатори БОДІХЕЛСа до місця, яке ви хочете додатково стимулювати, або місце, яке вас турбує. Просто зрозумійте, це ручки, ручки, які тягнуться до місця проблеми. Коли в нас щось болить, нам так і хочеться там потерти, хочеться, щоб нас обняли. Ось ці аплікатори цим і займуться. Кріпите аплікатори до місця проблеми або до місця, де ви хочете активніше простимулювати тіло. І працюєте з увімкненим лазером. Перші п'ять хвилиночок це синій лазер, щоб він а, обеззаразив і заспокоїв. Далі ви вмикаєте фіолетовий лазер, який дає можливість комбіновано впливати і на реологію крові, і на заряд клітинного потенціалу, і на відновлення і загоєння, а також на те саме ж обеззараження і седативну дію заспокоєння. Працюєте так. Температурний режим, перше, що ви вмикаєте, це від сорока п'яти до п'ятдесяти градусів, а вже останні десять або п'ять хвилиночок ви можете поставити собі сімдесят, щоб було припікання. Але пам'ятайте, це для тих, хто вже припікав стопи і знає, що це таке. Якщо ви тільки починаєте працювати з припіканням, то дайте собі адаптації два місяці, а вже потім почнете працювати. Вибачте. Так от, продовжуємо. Ви лягли, поставили платформу, поставили ручки, аплікатори а, до місця проблеми, вімкнули сорок п'ять п'ятдесят, останні сімдесят буде градусів, п'ять, десь п'ять хвилиночок, щоб припікати, і працюєте. То що ви робите з аплікаторами? Якщо а, інтенсивність платформи ви ставите в середньому до десяти а, перші рази, далі можна трошки більше, але немає сенсу, то аплікатори ви ставите так, щоб ця цифра ділилася на два. Ви повинні розуміти, що це дві ручки, тому якщо ви ставите собі десять а на аплікатори, це значить по п'ять на кожну. Більше того, аплікатори обов'язково ви ставите симетрично. Тобто, якщо ви хочете, тут дві пари, це зараз я одну пару зробила, наприклад, у вас болить плече. От болить ліве плече або праве. Ви обнімаєте плечико, але знайте, і здорове плече ви так само повинні обняти іншою парою. Або ж, якщо ви працюєте однією парою, то ви просто а, симетрично ставите обладнання, а, як вам буде зручно. Просто пам'ятайте, де болить, там і хочеться, щоб обнімали аплікатори.
Більше того, знову ж таки, ви повинні відчувати, наскільки інтенсивність вам підходить. А, є деякі секрети і лайфхаки, що першу хвилинку ви можете поставити собі більш активно, наприклад, не десять на платформі, щоб ніжки відчували, а цілих двадцять. Ви відчуєте, що імпульс не піде вище, ви відчуєте, що імпульс залишився на тому ж рівні, як він і піднявся і при десяти, але просто інтенсивність а, цих імпульсів і скорочень м'язів стала більша. Таке ви можете робити, щоб себе трошки збудоражити. Тобто першу хвилинку своєї роботи на БОДІХЕЛСі ви можете поставити активність більшу, але немає сенсу. Наша задача показати мозку, як повинен проходити імпульс, якщо десь є затори, проблеми, ущемлення, запалення. Імпульс далі почне сам проходити, і ви навіть відчуєте через сім-десять хвилин роботи на БОДІХЕЛСі, що трошки вище міг піднятися імпульс. Працюйте а, обережно, не треба занадто сильно. А що ще можу сказати відносно роботи БОДІХЕЛСа? Тут ще є вібрація, а, низькочастотна вібрація. Її треба також вмикати, щоб активно йшла робота на судинному, на міжклітинному і клітинному рівні. Ця низькочастотна вібрація – це не масаж, який є в топ-релаксі. Це саме та вібрація, яка працює на кліточку, дає їй можливість очищатися, витряхувати з нею проблему. Тому обов'язково не забувайте поставити і а, вібраційну дію. В нових бодіхелсах, неймовірних красеннях, червоних, червоно-білих, там є декілька а, інтенсивностей вібрації, а також різні її види. Більше того, пам'ятайте, що якщо ви займаєтеся зранку, то ви можете ставити програму автоматично або програму релакс. Якщо ви хочете а, займатися, а, а, ну це перші дні, так? Якщо ви хочете вже далі, ви відчуваєте, що вже є процес оздоровлення, і ви зранку можете поставити собі програму Hard, яка така інтенсивна, яка дає імпульсацію, щоб пробудився організм. А якщо ж ви відчуваєте себе ще хронічно хворими і не настільки активними, то ви зранку займаєтесь на програмі, а, яка дасть вам можливість себе розбудити, але не дати великої такої інтенсивності і напору. Тобто це автоматична, а в більшості, в більшості проблем ваших, пов'язаних з організмом, це програма «Релакс». Не спішіть ставити хард.
А якщо ви здоровий, гарний, неймовірний і хочете себе пробудити, то хард, звичайно, працює у вас зранку, ви можете на ній працювати і в обід, але на ніч, якщо ви працюєте, то однозначно використовуйте програму «Релакс», тому що хард за, а, запускає активність в організмі і ви просто не заснете вночі, якщо ви так себе відстимулюєте. А пам'ятайте, БодіХелс працює не тільки з тканинами, м'язами, системами, він працює з, нейро, з нейрореакціями головного мозку. І саме мозок нас, коли хоче розбудити, активує. І ці програмки заведені в наш БодіХелс. Так що на ніч хард ніколи не ставимо, щоб гарно спати і приємно себе почувати. А виникло питання у деяких дівчат, як працювати з аплікаторами. Чи можна працювати з аплікаторами окремо від платформи? Так, звичайно. Якщо ви хочете активувати свою спину, пропрацювати грижі, протрузії, зняти напругу в м'язовій системі ваших суглобів, то ви що робите? В першу чергу ви працюєте знову хід, ви можете пропрацювати з топ-релаксом, з моксі. І на завершення ви можете без а, пропрацювання стоп, без пропрацювання стоп, а, вімкнути аплікатори, прикріпити їх до місця проблеми, а на БодіХелсі поставити інтенсивність тільки аплікаторів і працювати. А при цьому ви не будете працювати з платформою. Можна так робити. Більше того, а, обов'язково, якщо ви працюєте з обличчям, а у нас є певні а, програми і як саме ставити на обличчя аплікатори. Якщо ви працюєте з обличчям, робите той самий ліфтинг обличчя, який зараз коштує дві з половиною тисячі п'ятнадцять хвилин, ви тільки вдумайтесь, а у вас це є вдома кожного дня. Якщо ви працюєте з обличчям, то платформу з ніжками на а, імпульсацію ви не ставите. Ви можете поставити там тепло, щоб грілись стопи. Ви можете поставити там вібрацію, ви можете поставити там а, лазер, але самі імпульси ви не вмикаєте. В принципі, а, працювати з БодіХелсом можна тричі на день. А він працює по півгодинки і вимикається. Якщо ви хочете пропрацювати більш активніше, ви можете працювати і годину, але годиною за один раз треба, ну, задовольнитися. Більше не треба. Годиночку пропрацювали і все. При цьому ніжки в БодіХелсі, а аплікаторі кожні десять хвилин ви можете переставляти. Починаєте з, наприклад, ставити а, а, аплікатори на стегно, ставити аплікатори під попу, потім на попу, переставляєте на спинку, на животик, на м'язи. А, тобто ви за півгодини-годину можете аплікаторами кожні десять хвилин відпрацьовувати певну зону і за ці, і за цю процедуру повністю обняти і обласкати всі проблемні зони.
А що ще можу сказати? В принципі, в принципі, якихось конкретних ще загальних інструкцій та й більше немає. Не бійтесь БодіХелс, він не настільки складний, він, він досить просто працює. Ви, не, ви навіть не думаєте, а він стимулює. Ви навіть не, не, до, не здогадуєтеся, що цей процес проходить, а він а, дає можливість проростити новим, новим зв'язкам нейронним, і ваш організм починає омолоджувати, оздоровлюватися. Раніше його брали дуже активно людям, які були травмовані, люди, які перенесли якісь операції, переломи, інсульти, коли були оніміння, паралічі, парези, коли були проблеми на рівні нейронних зв'язків. Зараз ці апарати беруть не тільки а, люди з, ну, з проблемами хронічних захворювань, пов'язаних з віком, а зараз ці апарати активно використовуються в реабілітології. А, а для реабілітології, що маленьку дитину можна а, а, пропрацьовувати з БодіХелсом, починаючи десь з шести-семи років ви вже можете працювати з дітьми. Єдине, що а, інтенсивність повинна бути мінімальна. Більше того, коли ви працюєте зі своїм онуком а, або дитиною, ви можете саме проходити процедуру і ніжки дитинки ставити поруч, обнімаючи її, приємно проводячи час. І знайте, діти так само заморюються, в них активно ростуть кістки, м'язи, з'єднальні тканини, і дітям така стимуляція дасть можливість себе почувати здорово і не отримувати неприємних відчуттів. Виникають питання, пишіть, задавайте їх. А кого треба доєднати до тої групи, яку я вела конкретно по БодіХелсу, і ви щось не зрозуміли, то, будь ласка, пишіть мені, телефонуйте, ми це все зробимо. Конкретні рецепти з тою чи іншою проблемою також є, але головне, щоб ви розуміли, я даю стимуляцію тіла з ногами, руками БодіХелса, тобто аплікаторами, і працюю там, де болить, де пече і де є проблема. А переставляйте аплікатори, а грайтеся з їхнім положенням, і ваше тіло саме відповість вам, чи вірно ви робите. Чесне слово, наше тіло набагато розумніше, ніж ми. Тому періодично підглядуйте фізіологію нашого тіла, дивіться, де м'язи, бо ставити аплікатори БодіХелса треба не на кістки і не на з'єднувальну тканину, а саме на м'язи. Там, де є м'язи, там є сенс працювати з аплікаторами. Тобто на кістку, там, де є просто кістка, ви можете відчувати рука. Ось тут от кісточка більше, так, то поставте трошки далі, де є м'яз. Не треба ставити там, де кістка, поставте, де є м'яз.
Більше того, у вас буде своя система відпрацювання проблеми. Я впевнена, кожен з вас інтуїтивно розуміє, що треба робити і як це треба робити, бо ви вже досить довгий період часу працюєте з нашою системою п'ять дев'яносто п'ять, знаєте про фізіологію тих поломок, які є в тілі, і саме можете справитися і написати навіть для своїх рідних конкретні програми, по яким треба займатися. Обожнюю БОДІХЕЛС. Дуже рада за тих людей, які мають цю систему, а недавно стали власниками БОДІХЕЛС, бо це найкрутіше обладнання з усієї лінійки. І ви скоро зрозумієте, наскільки воно круте, коли почнете активно працювати самі і допомагати своїм близьким. Цілую, люблю, якщо будуть питання, пишіть.